Перед тим, як розпочнеться це відео, я хочу зауважити, що я повністю розумію, що чистого боксу не буває навіть в аматорах, але я люблю таке передивлятись і вирішив поділитись цим відео з вами. Можливо, ви пропустили якийсь момент і вам це буде цікаво. Перше порушення фіксується від Хижняка, удари по затилку, повністю підтримую рефері. Це порушення рефері не фіксував, але там був удар по затилку, але Оралбай тримав ліву руку. Відштовхування з двох рук противника не фіксують рефері. Я би тут дав небезпечно головою. Суддя зупиняє поєдинок і дає попередження Оралбаю, що той не халяє голову, але я б тут посперечався. А ось то, що він наносить навіть легкий удар по противнику після стоп, ось це серйозне порушення. Притримання суперника і нахиляння голову вниз. Явне тримання руки рефері це не фіксує. Оралбай вищий за Хижняка, тому він дуже часто отримав попередження за те, що нахиляв дуже сильно низько голову. Якщо перший захват це суперечний, то після другого сам Оралбай дивився на суддю і в очах його було питання: ти будеш фіксувати порушення чи ні? Знов був захват руки, який суддя не помічає і не фіксує. Тримання суперника, і суддя вже це фіксує. Але й робить Олександру зауваження, щоб він слухав суддю уважніше. На такий захват я би давав зауваження, але добре з ним, но тримання руки – це вже зовсім інше. Штовхання суперника. Ось тут же Олександр скористався предпліччям і нанес удар, це заборонено. Знову відштовхування з двох рук. Захват. Максимально показав, що помітив. Добре, що суддя не робив постійне зауваження, це все ж таки фінал і треба побоксувати.